Так, зняв я е, розпредвали. От, на розпредвалах вироботки немає майже. Так, легенькі царапки, які навіть не відчуваються ногтями. От, зараз це у нас гідрокомпенсатори. Гідрокомпенсатори е, на холодну стучали. От, тому, скоріш за все, скоріш за все, будуть під заміну. Можливо, всі, можливо, не всі. Зараз не знаю. Зараз витягну. Спробую їх так перевірити. Подивлюся, скільки вони коштують. От, я думаю, що не дуже дорогі. От, і, можливо, поміняємо одразу всі. Так, давай, витягуйся. Ей, витягуйся. Прилипає. Коротше, мені не подобається масло, на якому працювало це все. Скоріш за все, охлаждайка пішла все-таки в масло. Невеличке, якби, ну, трохи пішла, але, але все одно мені здається, що є. Можливо, із-за цього ще і гідрики і постукували. От. Перевірити в домашніх умовах можна тільки натискаючи. От. Але, але натискаючи, це така перевірка не дуже точна. От. Це можна виявити, якщо він взагалі мертвий. Ну, не знаю, люфта такого не, не бачу тут. Щоб він не прожимався. Не знаю, не бачу я такого. Можливо, я ж кажу, можливо, із-за того, що в масло трохи антифриз пішов, можливо, вони і підстукували на холодну. Не знаю, такого, щоб прямо аж пустий гідрик був, я не відчуваю. Ну, ладненько. Коротше, подивлюся, переговорю з власником. От, а зараз, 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 зараз треба витягати клапана. Так що буду витягати. Пізніше включуся ще.